П'ять новин, які ви могли проспати. Зеленський вкотре виступив проти перемир'я і заморозки війни. Сказав, цитата, «Путін хижак, якого не влаштовують заморожені продукти». Путін також учора назвав українську владу придурками, і якби вони не відмовилися від перемир'я у Стамбулі, війна б уже б закінчилася. Із законопроекту про мобілізацію хочуть прибрати норму про звільнення зі служби після тридцяти шести місяців. Таким чином хочуть знизити потребу нових мобілізованих, але ті, хто служить, не знатимуть кінцевий термін. Ухилянти не мають права жити повноцінним життям, заявив голова Миколаївської О В А Кім.
Якщо ти ухилянт, то е, будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди дома.
У Японії відкрилася школа, де всі заняття проходять у мета-всесвіті. Учням видають безкоштовне V R-обладнання, де вони можуть обрати свій аніме-образ. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.